Точне доставляння ліків до хворого органа людини – це вже не мрія. Науковці з Каліфорнійського технологічного інституту розробили мікроробота, здатного пересуватися в біологічних рідинах людини і випускати медичний препарат у потрібному місці. Його розмір приблизно 30 мікрометрів, це менше за діаметр людської волосини. Він являє собою сферу, створену з гідрогелю. Робот має складну структуру, зовні він гідрофобний, тобто добре відштовхує рідину. Це треба, щоб робот зміг дістатися до цілі, а всередині навпаки гідрофільний, завдяки чому утримує ліки. У сфері також є циліндричні отвори, це полегшує рух у в'язких рідинах і дає змогу розвивати гарну швидкість. До того ж, мікроробота оснащено магнітними наночастинками.
To enable precise control, we actually incorporated magnetic nanoparticles in the micronanostructure design, so that when we print these microrobots, magnetic nanoparticles will get entrapped inside the structures.
Для точного управління ми додали магнітні наночастинки в конструкцію мікронаноструктури. Тому, коли ми друкуємо мікророботів, магнітні наночастинки потрапляють усередину. Так, використовуючи зовнішнє магнітне поле, ми можемо точно контролювати напрямок руху мікроробота.
So eventually, using external magnetic field, we can precisely control the propulsion direction of this microrobot.
Оболонку мікророботів створено таким чином, щоб вони не злипалися, рухаючись поруч. Досягши цілі, вони випускають ліки, а їх самих засвоює організм. Це не шкідливо, бо мікророботи не токсичні. Науковці вже провели експеримент на мишах із пухлиною в сечовому міхурі.
За 21 день лікування за допомогою мікророботів розмір пухлин у мишей суттєво зменшився.
Over a 21-day treatment period, we see a substantial decrease in tumor size.
За словами дослідників, мікророботів можна використовувати для лікування різноманітних хвороб. При цьому ліки не поширюватимуться по всьому організму. Науковці планують згодом провести клінічні випробування на людях.